Коли добро стикається зі злом, добро завжди перемагає. Проте кожна перемога має свою ціну. сто п'ять людських життів. Такою була ціна боротьби за нашу гідність.
Моє холодне серце обливається сльозами, коли дивлюсь на фотографії дітей. Вони ніколи вже не будуть з нами, бо віддали життя за здійснення ідей. Ідея, щоб звільнити нашу Україну від посягнення катів, насильства, зла. Вона, як рідна мати, в нас єдина. Всім вистачає і любові, і добра. Хрещатик зараз у барикадах та руїнах, на кожнім кроці кров його синів. Вони загинули за вільну Україну, бо захищали і дітей, і матерів. І не загинули вони, а відлетіли в небо, як ангел-голуб, що у вічність проводжав, дорогою Христа пішли, так треба, який за всіх своє життя віддав. Тож будем вічно ми їх пам'ятати, хто за країну неньку положив життя. Нехай помолиться сьогодні кожна мати за кожну душу, що пішла у майбуття.
А ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани. Я колись запитаю тебе, ти ж керуєш усім там на небі, чому нас не покликав собою, що невже не сплатили ми долю, що невже ти вважаєш так треба, ми ж доволі здіймали до тебе, вже трьохсота твоя Мона Ліза, та й до лиха вона, та й до лиха, ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани.
А ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани. Я єдине, про що попрошу тебе, хай всі наші не будуть забутими. А ми тут, поки дихаєм рівно. Все стабільно, плюс, плюс, все стабільно.